Справа миколаївських гвалтівників продемонструвала зашкалюючу недовіру суспільства до слідчих і правоохоронних органів. Досить було з'явитися чутці про те, що гвалтівники – діти місцевих чиновників, як місто вийшло на вулиці. Міліціонери підлили масло в вогонь. Незабаром після затримання вони відпустили двох з трьох підозрюваних, що лише зміцнило громадську думку в тому, що гвалтівникам хтось протигує. Після численних фактів буйства мажорів та їхньої безкарності підозра простих людей перейшла у впевненість. Поки що ці обурення і гнів вихлюпуються в стихійні мітинги, але навряд чи хтось візьметься сказати, чим вони можуть обернутися в наступний раз. Неважко помітити, що градус суспільного невдоволення підвищується від однієї резонансної справи до іншої. Якщо в дві тисячі сьомому увагу до справ Сергія Калиновського і Фелікса Петросяна продемонстрували лише журналісти, то вже в дві тисячі восьмому в Тернополі водія машини, який збив двох дівчат, довелося захищати від багатотисячного розлюченого натовпу співробітникам міліції. Словосполучення «суд Лінча» в масовій свідомості чітко асоціюється з розправами над чорношкірами. Але насправді перші безсудні розправи в Сполучених Штатах не мали расистської складової, як це прийнято вважати. При відсутності або корумпованості слідчих і судових органів, особливо в колонізованих західних штатах, самосуд чинили комітети пильних, власноруч караючи лиходіїв. У більшості випадків американський суд Лінча поширювався саме на кричущі злочини, особливо жорстокі вбивства, пограбування або зґвалтування. Випадки підкупу шерифів і суддів, які були всередині дев'ятнадцятого століття звичною практикою в Америці, змушували людей творити пряму демократію, відлунням якої ми можемо побачити і в творчості Теодора Драйзера, в романах якого жителі Чикаго приходили на збори свого муніципалітету з револьверами, дьогтем, пір'ям і навіть заздалегідь заготовленими шибеницями. Важко сказати, чи можна віднести кровну помсту до однієї з форм суду Лінча, але точно відомо одне – вона явно не зникла і не відійшла в минуле. У дві тисячі третьому році шістдесятишестирічний пенсіонер Володимир Шаповалов підірвав гранатою сімферопольського прокурора Василя Романюка, який вів справу про зґвалтування його дочки. Справа фактично розвалювалась, обвинувачені зникли, і в цьому батько потерпілої звинувачував прокурора. Під час замаху сам Шаповалов теж загинув, проте громадська думка була повністю на його боці. Потенціал абстрактної ненависті, накопичений в суспільстві, можна реально оцінити лише в такі моменти. Досить перечитати в соціальних мережах записи, залишені в останні дні на сторінках миколаївських обвинувачених, щоб переконатися, наскільки рішуче налаштовані сьогодні громадяни. І не тільки у ставленні до гвалтівників з Миколаєва. На все добре. Нехай щастить.